Євангеліє від Матвія. Еще подобно Царство Небесное неводу, закинутому в море, захватывающему рыб всякого рода, который, когда наполнился, вытащили на берег, севши, хорошие собрали в сосуды, а худые выбросили вон. Дуже інтересне місце. Царство Боже подобно неводу. Кажеться, що ж там є? Невод. Великий невод, захватуючи всяку рода риби. Але ж на берегу йде переборка. Ми є та риба, брати та сестри. Тут невод спасіння ми попали. Амінь. Попала ти, сестра, попав ти, брате, попав я, служитель, служителя попали в той невод. Але ж буде переборка. Будуть дивитися ангели Божії. Буде переборка, яка ти риба, худая чи хороша. Скажіть, пожалуйста, де худая риба плаває? Ну, скажіть, пожалуйста, ви хоч бачили море, я думаю, всі були, де худа риба плаває? Вона, худа риба, при березі завжди. Гріється в мілких водах. От така риба, як ви, може, бачите в магазинах, бичок. Вона, якщо ти підеш в море, може наступити на неї. Щось ворушиться по ногою взяв, бичка достаєш в теплій воді. А Слово Боже каже, якщо б ти був холоден или гаряч, я би знав би, як поступити. Но ти теплий. Ви хоч бачили, що на холодне місце сідає муха, чи ні? Або на гарячу плиту. Бачили, що сідає муха? Сестра каже, що ні, видно, крепка хазяйка. А на тепле всі мікроби, всі бактерії, все сідає на тепле місце. І там розводяться. Там місце є хороше для розводу. Ось ці всякі бактерії, мікроби. Якщо ти християнин теплий навсього, ось що. Якщо ти є той бичок, а що ви представляєте бичок, а? Голова велика, ви бачите добре чи в магазинах? Очі випукнувши, а росту нема ніякого, хребет і хвіст. І більше нічого немає. Отакі є християни сьогодні, друзі дорогі. Росту духовного немає, абсолютно. 10 років, 15 років, 20 ходить на зібрання, на язиках духовних не молиться, благословення немає, радості немає, втішення немає. Може, має дві слова мов, все, більше немає. Бичок. Різниці немає, чи ти сестра, чи ти брат, ти бичок. Росту немає духовного, друзі дорогі. Прийде время, і ти попадеш, вон викинутий будеш. І все. А де хороша риба плаває?
На глибоких водах, так чи ні? А? Написано, Христос каже Петру: Петро, отпливи на глибину, закинь твої сеті і піймаєш. Амінь. Алілуя! Глибокі води – це Дух Святий, це благодать Божя, це наповнення Духом Святим, це повинен тут горіти служителя Божою благодаттю, силою Божою, народ Божий должен горіти, де є 9 дарів, які повинні діяти в церкві. А якщо їх немає, то нащо назвати, що ми п'ятдесятники? Ми шістдесятники, а не п'ятдесятники. П'ятдесятники як діють дари духовні, сила Божя, ісцелення, чудотворення, благословення, різні ісцелення йдуть. А як немає, то навіщо говориш, що я п'ятдесятник? Говорю, я шістдесятник. І все. Брати та сестри, Слово каже, не обмануйте себе. Бог поругає не буває. Що посіє чоловік, той пожне. Скільки сьогодні людей є обманути сатаною? Скільки сатана їм говорив, ти в хорошому состоянні, ти добрий, але гнів Божий висить над тобою. Висить над тобою гнів Божий. Рано чи пізно Бог взище з тебе. Чи ти дівчина, чи ти юнак, чи ти в малих літах, чи ти взрослий, чи ти в сідину маєш. І ти вже, може, сложився руки, да, я вже сідий, я вже стара, я вже старий, все. Куди мені там трудитися? Запомни, сестри, брати, що в Бога пенсіонерів немає. Амінь. Аврааму 99 років, а Бог каже: Авраам, будь непорочний і ходи свято предо мною. Амінь. Без воно років 100. А сьогодні багато пенсіонерів, обкрадених сатаною. Немає молитви, немає віри, немає надії, немає радості, немає втішення. Він записався в пенсіонерів церкві. Ходить і все. Гнів Божий висить над тобою. Амінь. Алілуя. Закрий свої очі і куди ти підеш? Ми всі люди смертні, ми всі предстанемо перед вічного Бога, і ми будемо всі жаліти. Обов'язково, ви оце знаєте Слово Боже, запам'ятайте його. Будеш ти жаліти, сестро, за всі свої прожиті годи і дні, і місяці. Як я прожила перед Господом? Я була равнодушна, я була безпечна, я мало йшла молитися до Господа, я мало взивала, я мало вопіяла, я мало освящалася, я мало це робив, я не так трудився для тебе, Ісус, я не так служив щиро. Ось і все. Брати та сестри, яка ти риба сьогодні? Чи ти бичок, чи ти, може, хороша риба? Перевіримо сюди, брати та сестри. Один б'є в себе груди і каже: ти знаєш, я два інститути закінчив духовних, я магістра вже отримав права. Чуєте, що він сказав? Магістра. А ти кажеш, хоч граматику знаєш чи ні? Скільки ти класів кончив? Скажи мені. Ну багато, я вже два інститути кінчив. То знайди мені з магістра корінь. Який буде корінь? Слово магістр. Знайди на мені.
Маг, он брат каже, маг в переводі чорнокнижник. Так на що ти вчився, а? Бідоти, на що ти вчився, а? Ну, так ти ж сатаніст, за що ти вивчився? Може, хто сьогодні є такі, друзі дорогі? Бійтеся Господа, амінь. Алілуя.